Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекому лісі, де повітря пахне свіжістю, а земля вкривається м'яким зеленим килимком, жив маленький дощик. Його звали Крапелька. Всі інші краплинки снігу або дощу давно мандрували по світу, але Крапелька була ще зовсім маленька і дуже переживала, що не може допомогти квітам розцвісти, як старші краплинки. Одного разу, коли на небі з'явилася хмарка, що принесла теплий весняний дощик, Крапелька вирішила вирушити в подорож. Вона була певна, що зможе допомогти квітам, які так чекають на її ласкаві краплинки. Потрібно лише знайти місце, де квіти найбільше потребують допомоги, думала Крапелька, мандруючи лісом. Першою вона зустріла маленьку фіалку, що майже засохла від сухості. Я така втомлена, сказала фіалка, я не можу більше чекати, води вже не вистачає. Крапелька радісно посміхнулася і одразу ж впала на листочок фіалки, злегка цілюще зволожуючи її коріння. Квітка ніби ожила, і її пелюстки розцвітали яскраво фіолетовим кольором. Ой, дякую, ти така мила, радісно вигукнула фіалка, але подорож Крапельки тільки починалася. Вона поспішала далі, зустрічаючи більше квітів, яким потрібна була її допомога. Згодом Крапелька натрапила на розкутий соняшник, що стояв в тіні великого дуба. Здавалося, зовсім забув про сонце. Чому такий сумний? Запитала Крапелька. Я відчуваю, що без сонечка я не можу зрости, відповів соняшник, але я чекаю на твою допомогу, малечо. І Крапелька знову допомогла, надаючи крапельку живлющої вологи. Продовжуючи свій шлях, вона допомогла всім квітам, що зустрічались на її шляху. З кожним разом вони розцвітали і ставали яскравішими та красивішими, наповнюючи ліс неперевершеними кольорами. І ось коли Крапелька вже зібралася вертатися назад, вона помітила вдалині ще один куточок лісу, який зовсім був без кольорів. Чи вистачить їй сил допомогти йому? Крапелька побігла до того куточка лісу, що був зовсім безбарвним. Там не було ані квітів, ані трав, лише суха земля і кілька старих дерев, які майже не давали тіні. Вона зупинилась і подивилась на це місце. Здавалося, ніщо не може врятувати цей куточок, де не було ні живої краплі води. Що ж мені робити? Подумала краплинка. Тут так сумно й пусто, але раптом вона почула тихий голос. Не хвилюйся, малечо, я тобі допоможу. Це був голос старого дуба, що стояв усередині цього місця.
Як ти можеш мені допомогти? Здивувалася Крапелька. Я давно пам'ятаю, як сюди приходила весна і квіти розцвітали. Це місце потребує терпіння, але ти можеш допомогти, адже твоя сила – це краплинки води. Крапелька зрозуміла, що їй треба зробити щось дуже особливе, щоб оживити цей куточок лісу. Вона зібрала всі свої сили і почала падати на землю, одна крапелька за одною, наповнюючи землю вологою. Спочатку нічого не відбувалося, але потім крапелька за крапелькою земля почала вбирати вологу, і крапелька за крапелькою вона ставала м'якшою. Аж раптом із самої глибини землі з'явились маленькі паростки. Вони, подібно до маленьких квіточок і діточок, потягнулися до сонця, пробиваючи землю своїми зеленими листочками. Дякуємо тобі, крапелько, вигукнули вони, ти принесла нам життя. Але крапелька розуміла, що її подорож ще не закінчена. Попереду її чекають нові куточки з лісу, нові квіти й дерева, які чекають на її допомогу. І кожного разу вона буде знаходити нові чудеса, адже кожна крапелька може змінити світ навколо. І хто знає, можливо, саме завтра крапелька відправиться на нову подорож, аби відкрити ще більше таємниць, допомогти квітам розцвісти і наповнити ліс новими барвами. Минув час, і крапелька вирушила в нову подорож. Вона мандрувала лісом, зустрічала нових друзів і допомагала кожному, хто потребував її підтримки. Якось вранці, коли сонце лише почало огортати ліс своїм теплим світлом, крапелька почула плач. Хто це плаче? Запитала вона. Це була маленька ромашка, що виросла на узліссі. Я така сумна, сказала ромашка. Всі навколо ростуть, цвітуть, а я залишаюсь такою маленькою і безбарвною. Я не можу знайти сили для того, щоб розцвісти. Крапелька підлетіла до ромашки і обережно торкнулась її пелюсток. Ти не одна, ти вже маєш все необхідне, щоб розцвісти. Тобі просто потрібна моя допомога, з посмішкою сказала крапелька. Вона спустилася до корінців ромашки і ніжно впала на землю, даючи їй вологу. Спочатку ромашка нічого не відчувала, але згодом її стебло почало трохи підніматися, а пелюстки обережно розкривалися до сонця. І ось на світлі з'явилася чудова біла квітка, що виглядала як чисте сонечко. Тепер я знаю, що все можливо, радісно вигукнула ромашка. Дякую тобі, крапелько, ти справжній чарівник. Але крапелька, хоча і була щаслива від того, що змогла допомогти, відчула, що є ще більше місць у лісі, де квіти й дерева потребують її допомоги. Вона вирішила, що не буде зупинятися на досягнутому і допомагатиме усім, хто чекає на її допомогу.
Продовжуючи мандрівку, Крапелька зустрічала ще багато друзів, і кожен раз вона бачила, як вони оживають завдяки її крапелькам. Ліс наповнювався кольорами, і кожен куточок розцвітав у величезному потоці радості. І от в одній глибині лісу Крапелька побачила дивовижне дерево, яке стояло окремо від усіх інших. Це було дерево мрій. Його величезні гілки та коріння тягнулися вгору, але його листя не росло і не зеленіло. Все дерево було вкрите тонким шаром пилу й бруду. Крапелька вирішила допомогти і цьому древньому дереву. Вона впала на його корінь і повільно стала його зволожувати. Дерева почали відчувати на собі тепло й увагу, а його гілки почали покриватися зеленим листям. Йому ставало все легше і легше, і коли Крапелька подивилась на дерево, воно почало виблискувати золотим світлом, ніби святкувало своє відродження. Це було чудо. "Ти допомогла мені стати живим знову", – сказало дерево мрій. "Тепер моя сила допоможе всьому лісу процвітати, і я буду охороняти кожну квітку, кожне дерево. Ти дарувала мені надію". І ось Крапелька зрозуміла, що її подорож зовсім не закінчилася. Ліс був великий, і стільки чудових місць потребували її допомоги. Що буде далі, знає тільки вона сама, але тепер Крапелька вже точно знала, кожен крок і кожна крапелька змінюють світ на краще. Одного разу після довгої подорожі Крапелька відчула, що прийшов час повертатися додому. Ліс, де вона розцвітала квіти, оживився і наповнився барвами, і кожен куточок був прикрашений чудовими пелюстками, які вона принесла своїми крапельками. Крапелька знала, що зробила багато добрих справ, але була певна, що її подорож ще не завершена. Коли вона повернулась на свої звичні місця, на небі знову з'явилася хмаринка, яка принесла їй нові пригоди. Але тепер вона вже не боялася. Крапелька розуміла, що її місія – це дарувати життя не тільки квітам, але й всьому навколишньому світу. "Я розцвітаю разом з лісом", – сказала вона, – "і в кожній краплинці є сила, що зможе змінити все". Але чи справді подорож Крапельки закінчена? Може, вона вже допомогла безлічі квітів, то, мабуть, навіть після цього вона не зупиниться? Ліс буде потребувати завжди її допомоги, але вона буде нести свою радість у кожній крапельці, даруючи нове життя у кожному куточку світу. І, можливо, навіть ти, маленький друже, побачиш Крапельку в своїх снах, і тоді вона розповість тобі ще більше чудес, які здатні відбуватися, коли ти віриш в магію крапельок дощу.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.